Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні приготуємо з вами пиріжки зі згущенкою. Дуже смачні, пухкі, економні. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Весь рецепт ви, як завжди, знайдете в описі під відео. Я дуже полюбляю випікати щось смачненьке для своїх дітей, тому сьогодні поділюся з вами старим рецептом, який перезаливаю зі влогового каналу. Готувала я його досить так уже давно, але рецепт дуже вдалий, смачний. Зараз я відважую борошно, додала туди трішки солі, цукор, всипатиму ось такі сухі дріжджі. Раніше я брала тільки сухі, зараз стараюся брати живі і просто їх заморожувати. Вливаю сюди тепле молочко, олію рослинну і буду додавати ще пакетик ванільного цукру, буду замішувати тісто. Ці пиріжки чим класні, що не потрібно готувати опару, все ідеально підходить, тому це більш-менш не дуже багато часу затрачається на це все. Забула я, до речі, ще сюди додати 2 яйця, тому зараз ось ще вбила і вмішую це все в загальну суміш. Посипаю ще додатково борошном стільницю, так мені зручніше вимішувати. Я взагалі полюбляю тісто вимішувати ось так, а не в мисці, тому що в мисці досить так незручно. Формую такий шарик, змащую рослинною олією миску, вкладаю туди тісто і накриваю рушничком. У мене була ось така варена згущенка, досить так довго стояла в холодильнику. Тісто моє вже підійшло, я досить довго не чекала, десь приблизно 2 годинки, і вже можна формувати свої пиріжки. Ось так воно зійшло, все чудово. Поформувала ось таким чином пиріжечки. Старалася дуже багато давати начинки, так як згущене молоко в мене дуже люблять діти. І ось перша партія трішки повитікала, далі я вже додавала трішки менше сюди згущеного молока, і пиріжки вже переставали лопатись і витікати. Подивіться, які вони усередині, вони дуже смачні, спробуйте і вам також сподобається. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь смаколики, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!